Секрет ідеальних тоненьких млинців. Ви будете просто в шоці, наскільки все просто. З вас підписка, а з мене подробиці. І так готуємо. Взяла стакан двісті п'ятдесят грамовий борошна, висипаю в миску, в якій буду замішувати тісто. До нього додаю пів чайної ложки солі та дві столові ложки цукру, поєдную між собою. Далі в цей же стакан наливаю молоко два з половиною стакани, вливаю до борошна. Окремо взбиваю яйце і вливаю до всіх інгредієнтів. Додаю чотири столові ложки олії і п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Починаю вимішувати тісто. Секрет в тому, щоб вони були ніжні та з дирочками, потрібно одразу сполучати всі інгредієнти. Не замішувати спочатку тісто і поступово додавати молоко, а все потрібно одразу. І хочу додати, ніяких комочків не буде, а тісто буде однорідне, як показано на відео. Ви можете для себе зробити експеримент, взяти одні й ті самі продукти, замісити так, як показано на відео, а другий варіант з поступовим додаванням молока. Для першого млинчика змащую сковорідку трохи олією і добре її нагріваю. Наливаю тісто і обсмажую з обох сторін.